Марія, ти з міста Чернівці. Ще з давніх давен, ще з часів Австро-Угорщини, коли землі чернівецькі були саме під цією імперією, в твоєму місті проводилися бали. І ці традиції залишилися частково і до сих пір. Яким в тебе був випускний бал?
У мене випускний бал проводився в Чернівецькому муздрамтеатрі. Нам вручали медалі, у мене була срібна медаль. Ми співали пісень, плакали, все, от, власне, отак от. Ну, у нас така гімназія четверта, звідки, до речі, Арсеній Яценюк, звідки Петренко, наш міністр юстиції. У нас дуже сильна школа, до речі, гарну базу знань дає. Тому такі традиції в нас були завжди, що треба було так ошатно випускатися зі школи.
Власне, для дівчат випускний бал – це перше таке масштабне свято в житті, на яке потрібно обов'язково вбратися, зробити зачіску, макіяж. І це дівчата вже достатньо дорослі, щоб одягати те, що хотілося б їм, і вмовити батьків це купити. Як ти виглядала?
В мене було дуже красиве біле плаття. Біле.
Біле, як на весілля?
Ну, так як положено на випускний, в принципі. А, воно було дійсно дуже красивим, дуже ніжним, але була проблемка. Е, ну, я повинна сказати, що важила я десь на п'ятнадцять кіло-, кілограм більше, ніж зараз. А я, в принципі, не комплексувала, я відчувала свій шарм, <laughs> але це було видно. Тому я не, не люблю дивитись фотографії з випускного, але біле плаття я все ж надіюсь колись вдягти, вже будучи в формі.